З вами Таймбілд, і ми робимо ремонт у стислі терміни та за фіксованою ціною. При цьому ви не витрачаєте час та гроші на розробку дизайн-проекту. А ще ви можете практично не брати участі у процесі ремонту. Це все завдяки послузі типові проекти від Таймбілд. Що це за послуга? Ми розробили чотири проекти у різних стилях, порахували вартість робіт, чорнових та чистових матеріалів та вивели базову фінальну вартість за метр квадратний по кожному з проєктів. Тобто замовник ще до початку робіт знає, які будуть використовуватись матеріали і скільки йому коштуватиме весь ремонт. Тепер давайте розбиратися, як це працює на конкретному прикладі. Зараз ми знаходимося у Ж К «Республіка», площа квартири сорок п'ять метрів квадратних. Замовник обрав стиль мінімалізм. Що замовник бачить та розуміє вже з перших кроків? Він бачить три де-візуалізації спальні, вітальні, кухні та санузлів. Також список матеріалів, які будуть задіяні при ремонті згідно обраного стилю, та фінальну вартість всього ремонту на основі базового наповнення. Як ми адаптуємо проєкт під площу квартири замовника та під його потреби? Звичайно, розробляємо робочу документацію, тобто креслення. Спочатку був виїзд на об'єкт, де ми зробили заміри приміщення, обговорили всі нюанси та саме вислухали побажання замовника та запропонували варіант планувального рішення. Після того, як замовник затвердив планувальне рішення, ми розробили повний пакет креслень. На основі побажань замовника до базової комплектації можуть бути додані додаткові позиції, які не входять до стартового набору, або навпаки, замовник може мати потребу оптимізувати бюджет проекту. Ми легко йдемо на незначні зміни, якщо їх кількість не розмиває суті послуги типові проекти. Наприклад, у проєкті передбачено вінілове покриття для підлоги, а замовник хоче паркет або декоративну штукатурку замість фарбування стіни. Що ми робимо далі після того, як замовник затвердив повний пакет креслень? Готуємо документи для підписання. У цих документах вже вказана остаточна вартість, список підібраних матеріалів, графік виконання робіт. По суті, це той самий індивідуальний проєкт, тільки з готовими стильовими рішеннями, які укомплектовані якісними матеріалами, але мають меншу вартість за рахунок високих знижок на об'ємі. Вам лише потрібно ознайомитися з результатами роботи нашої команди. Затвердити готові рішення, які вас влаштовують, і насолоджуватися процесом зі свого смартфону. Підіб'ємо основні тези. Якщо потенційному замовнику глобально подобається один із чотирьох типових проєктів, то далі для нього йдуть суцільні плюси. Буквально за тиждень-два ми розробляємо креслення, три де-візуалізації вже розроблені, матеріали підібрані. За потреби ми можемо змінити якісь позиції щодо матеріалів або розробити додаткові ракурси візуалізації. З моменту затвердження креслень ми приступаємо до реалізації та вкладаємось у термін від трьох до чотирьох місяців. Фінальна вартість ремонту фіксується у договорі ще до початку робіт та не змінюється до завершення. Оскільки все вже підібрано і прораховано, замовник може практично не брати участь у процесі ремонту. Він буде отримувати щотижневі фотозвіти та пояснення щодо просування реалізації проєкту. За потреби на об'єкті може бути встановлено відеоспостереження, наприклад, замовник перебуває за кордоном і хоче більше контролювати процес. Кому ідеально підходить послуга типові проекти? Теоретично послуга розроблялася під потреби людей, які хочуть отримати стильний дизайнерський простір і не мають можливості витрачати багато часу на ремонт. На практиці найбільше замовників ми маємо серед ай ті-фахівців, власників квартир під здачу у преміум-сегменті, іноземців, власників квадратних метрів у Києві, які проживають в іншому місці. Також цю послугу активно використовують як подарунок, ремонт дітям або батькам. Сподіваюся, вам сподобалася наша презентація. Будемо раді вашим зверненням, готові відповісти на всі питання, що вас цікавлять. З повагою, Таймбілд.